Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Поруч зі мною тренер «Хіта» Владислав Лисенко. Пане Владиславе, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній результат. Чи можна сьогоднішню нічию для «Хіта» вважати успіхом з огляду на те, як розвивалися події?
Ну, нічия, можливо, і позитивний результат. Бачивши гру, ну, ми програвали в два м'ячі, тому зробили нічию. Ну, я рахую позитивний, але перший тайм ми зовсім провалили. Десь, не знаю, з чим це пов'язано, деякі гравці зовсім не були готові до цієї гри. Дуже багато помилок. Всі голи, всі до єдиного голи ми пропустили з дуже жахливих наших помилок, які команда, яка чемпіон України і бореться за найвищі місця, не має права робити. Тому ми будемо розбиратися. Так, ну, для вболівальників матч був цікавий, але для тренерів нашої команди це негативний матч.
Власне, знову «Хіт» змушений відігруватися по ходу матчу. Багато було таких випадків у цьому сезоні. Олег Лук'яненко, наприклад, після першого кола говорив про те, що інколи якась недооцінка буває у колективу. Сьогодні ж начебто не мало бути недооцінки, то яка причина?
Звісно, недооцінки не було, але я ж кажу, що на сьогоднішній матч не всі гравці були готові.
Попереду ще два кубкові протистояння з «Авророю». Яким у вас буде налаштування на ці матчі?
Налаштування буде максимальне, нам потрібно проходити в наступний етап. Кубкові матчі, вони завжди відрізняються, ну, своїм характером. Тобто з двох матчів буде ця серія, тому ми будемо налаштовуватись на бойовий такий складний матч.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.